Вітаю вас, браття пасічники. Ну що, 21 сьогодні квітня, другий день Пасхи. Хочу всіх поздоровити таким великим святом. Але, друзі, перший день ми по пасічнику попразнували, а другий день мусимо пасічникувати. Що ж, друзі, весна, знаєте, як би там не було, весна потихеньку все одно бере своє. Хоча, друзі, у нас не знімав, тому що сказав зараз, друзі, що так довго не знімав, не виходив. Друзі, ну то було дуже холодно, сніг, дощ таке якесь ляло, якесь моросіло, таке сніг було. Ну, а цього дуже вже було багато в інтернеті. Я вже думаю, що я там буду виставляти, то не хотів. О, тому, думаю, вже почекаю трошки, це, думаю, вже сьогодні вийшов на пасіку, працюю. Я практично кожен день на пасіці тут працюю, але перегляньте, закінчив, починаю, бачу, що, знаєте, це то, що це не осінь, що ага, подивився, ти там вже можна і не дивитися. Це весна, друзі. Як би ви не хочете, дивлюся, навіть слабачки, і ті помаленьку вицарапують право на життя. Потихеньку, помаленьку, але вицарапують право на життя. Вже ники підставив слабачкам по рамочці медово-суші, вже бачу, є дві-три рамочки розплоду, потихеньку, не спіша, все одно вицарапуються потихеньку. Це добре, друзі. Це добре, що слабачки вицарапуються. Деяким, друзі, слабачкам я ставлю, забираю від крепких сімей, забираю рамку з розплодом, ставлю слабачкам, щоб дуже є дуже ослаблені, які не вицарапаються, <clears throat> то я ставлю рамочку з розплодом. А так потихеньку, я кажу, тільки закінчив, пройшло 2-3 дні, і давай починати спочатку опять. І бачу, ви знаєте, друзі, поставив дві рамки закроючих медових і ставив рамку за заставну медову. Повиїдав, зараз трошки пішов, принес нектара. Ну він мінімальний, тому що ночі холодні, друзі, груша зацвіла, черешня у нас позацвітали вже. Але це вже другий день, що такий штіль, більш-менш, чуть-чуть тільки шолохається дерева, то таке вже рвало, друзі, такий вітер був, що я думав, що тут бігав кожні 2 часа, чи тут не позриває мені криші від вуликів, знаєте, друзі. Тому прибігав, дивився, ні, все нормально. Кирпичів не кладу, бо це дерев'яні вулики, вони і так гарно тримаються. Але таке вже рвало такими поривами. А вже це вчора і сьогодні, ну то вже дуже гарно. Але що ж, друзі, на виходні опять передають у нас похолодання, опять передають пониження температури, тому думаю, я перебіжу, передивлюся, хай я поставлю лучше рамки медові і забираю пусті, поставлю рамки медові, щоб в них був мед, щоб вони мали, тому що матки сіють, якщо не буде приносу. Пильці дуже багато, друзі, пильці, тільки пильці, що море пильці. Пильці по дві вже є, по три рамки понатаскували пильці, сонце, бачите.
Буде в камеру забивати. Перці вже стільки понатаскували, друзі, що це капець. Але нічого, буде похолодання, будуть мати що їсти, то я вже сьогодні, вчора, позавчора я ще кінчив восьмирамочники, нині половину десятирамочників кінчив, ще мені тут і тут перебігти. Але вже щось я притомився. Говорю, друзі, пасічники дзвонять, кажуть, ти де? Я кажу, я вже, о, а я ж тільки збираюся, а я вже на пасіці. Отже, друзі, дуже багато було хейту мені, що я зашироко розширяю, що ти робиш, це ж сім'я буде капець. Зараз я вам покажу, друзі. О, що ти робиш, що ти за пасічник такий, там було коментарів дуже багато різних, друзі, даже, що я зашироко. Але, друзі, я вам покажу, наприклад, от тієї сімейки, з якою я вам знімав, показував, хочу вам показати, друзі. Дивіться, друзі. Позавчора подивився, 6 рамок розплоду, 2 перги. Забрав рамку розплоду і поставив 145-й корпус. Бджоли валом. Так що мені казати, знаєте, що я щось там неправильно роблю, то знаєте, а, да, що, друзі, дуже зараз показують. Дуже зараз показують, рої летять, навіть у мене в групі на Фейсбуці рої висять. Ну а як же? Переживайте далі. А як? В мене роїв не буде. У мене сімейки стояли, понабирали розплоду, зараз розплід забрав, підкинув слабачкам, а то позажимають сім'ї і тішаться, що вони сім'ї позажимали. Не знаю, в мене вже практично восьмирамочники, практично вже всі на 145-х корпусах стоять, практично всі. Там один, два, три, чотири стоїть вже. О, той ще піднабирає силу, той вже, і тих два теж піднабирають силу. Ще день-два буду ставити 145-ті корпуса. О, вже і тут у мене стоїть ця сім'я, теж з цієї сім'ї забраний рамка розплоду. О, і поставлена рамка суші. Да, якби ви сказали, щоб я розширяв вощиною, да, це, звісно, мови нема, це би так. Ну, я розширяю, друзі, сушніною полумедовою. Тому коли мед навіть нагрівається, він дає теж температуру, тому гніздо остудити цим практично нереально. Ну, але було хейту, друзі, ви не представляєте, скільки мені писали, скільки мені дзвонили, що ти робиш, для чого ти це все робиш, та це ж ти що робиш? Друзі, ви не повірите, но от такий результат. Я ж кажу, вже з деяких сімей вже я позабирав, вже деяких сімей я позабирав по рамці розплоду і підставив, підтягаю слабачки. Так що кожен робить, друзі, так, як йому виходить. І ніхто нікому нічого не може, я ж кажу, от вже ці восьмирамочники вже теж буду підтягну, даю ще, накидав, забрав заставні, накидав суші, о, для того, щоб зачервили гарно і запечатали, і по рамочці звідти висмикувати буду, і опять буду ставити в слабачки.
Тому що слабачків є щось до 10 штук. Їх треба. Є такі, друзі, що я бачу, що вони самі вицарапаються. А таких 5 чи 6 є, що, ну, треба допомогти, друзі. То я тут вже. Воно сімейка дуже гарна була осінню. І знаєте, друзі, осінню просіли сім'ї, які були дуже крепкі. От ті, які сім'ї були середнячки, які були слабачки, без проблем. А от ті сім'ї крепкі, не хватило їм. Так як я хочу сказати, в липні місяці кінчився взяток. З липня місяця, практично 3 місяці до зими взятку не було. Знаєте, матка не червила, розплоду було мало, от вони і просіли через це. Це так на мою думку, це я так думаю, друзі, що так просіли. О, але такого ми більше не допустимо, будемо контролювати, якщо десь чуть малейший буде не цей, будемо ставити пакетики чи це, щоб хоч елементарно робити підтримку сім'ям, щоб таких просадок більше, таких глупостей більше не було. О, але потихеньку, пасіка тихенько, дивіться, з рипом. Пасіка, яка є такі сімейки, дивився, а сьогодні подивився, три рамки вже розплоду запечатано, і я ще сушку поставив. Ну, я не ставлю відкриту сушку, я ставлю таку полумедову, що поки вони собі мед вибирають, маточка червить, мед, отак я собі ставлю, бо є медових рамок багато. О, тому ставлю, практично сушею я цей рік не пользуюся, вощиною в мене суші хватає більше, ніж треба. Дивився, от в мене той восьмирамочник, 145-та, показував, там було три рамочки розплоду, якось то я думаю, ну, дай ну я перегляну всю пасіку, дай ну я туди подивлюсь, що там робиться. Як я туди, а там верхній 145-й корпус від бруска до бруска все в розплоді. То я чотири рамки опустив донизу, чотири догори, і сушу перебив їх там, щоб медово, щоб вона не тільки матка зверху, ну щоб донизу теж опускала, щоб там була температура. Отак, друзі, без кінця, безконечно, друзі, безконечно, безконечно. І я ж кажу, тільки закончив, день-два пройшло, приступаю опять. Тому що я ж кажу, не хочу опустити момента. І я ж кажу, що в мене є одна сімейка, молода матка торік вивів. Я з нею дуже довго, багато времени грався, але матку вивів молоденьку. Навесні туди нема матки. Бачу, суш сухенька, без розплоду. Була сімейка, також жменька бджіл і маточка. Я туди бджіл страс, маточку туди, далі нічого, просто тако підкинув. Все, я вже ники підставив, вже чотири рамки розплоду запечатано, вже п'яту рамочку підставив, полумедову, полусушнінку підставив для того, щоб вона вже червила. Так довольний, що я вспів. Ну, бачите, друзі, ну все треба контролювати, все треба контролювати. Треба все, от забираю вже, в мене були бджоли зжаті по центру, звідти стояли заставні, зараз вже, знаєте, тепло, сходу, сонце вже гріє, вже бокові одні заставні, бо вже ставлю, суш вже не влазить. То вже заставні одної сторони забираю, одну ще сторону покидаю, а одну сторону вже забираю, ставлю полумедову рамку, о, накроющу, ставлю на край і вже всі передягаю на цю сторону рамки. О, І все, отак, друзі, потихеньку, потихеньку пасіка набирає сили, потихеньку ми працюємо, трудимося. Трошки вже, знаєте, якось як вже пасіка трошки, я думав, що висипеться все, бо так навесні, друзі, ви не повірите, ну вже так навесні сипалися, що вже страшно. Я думала, ну вже все, висипляться всі. То та стара бджола, що з осені була потравлена, цілу зиму, яка була зроблена. О. Так як я пересікся з одним хлопцем тут в раю, поїхав в сусіднє село, пересікся, слухай, що у тебе по пасіці? Він каже, 50 на 50. Це рік всяк, всіх так 50 на 50. Я кажу, слухай, а в чому причина? Може, кажу, я вже старческий маразм, не знаю. А він каже, бджоли потрібно тримати в зимівниках. Все. Така зима зараз у нас, що треба бджоли тримати в зимівниках. Ну, а де ти то? Ну, є в мене місце, де поставити, є в мене хата тут пуста, але, друзі, там хто його поносив в зимівник, правильно, друзі? Це якби хата тут, така там 5-10 вуликів, то це можна занести без проблем. А яких буде більше 60, хто їх поносить? Отакі, друзі, справи, так що ми працюємо, я переглядаю сім'ї, трошки вже серце легше, бачу, маточки цупонять, маточки вже набирають сили, маточки трудяться. Вже навіть ті слабачки, на які я махнув рукою, підтягаються. О, а ми їх трошки підтягаємо, трошки ставимо медочку. Не даю я, де дуже слабачки, то в мене є мед набраний, то я набираю пакетики, і вже з рамки вони не мають такої сили, то я ставлю наверх. Повиїдали, ви не повірите, повиїдали рамки зверху пакетики з медом. Ще там в мене одна сімейка, якій треба поставити пакетик зверху. А так ці повиїдали, повилизували, то, що треба. І бачу, так набирають, знаєте, медочок набирають сили. О, це яка другий день у нас красота, друзі. Черешня зацвіла в мене, воно, груша зацвітає. О. Отакі у нас вже алича у нас перецвітає. Ну що вона, друзі, де вона цвіла? Де ж вона цвіла, як воно було таке холодне, воно просто осипалося і на цьому все. Але нічого, друзі, потихеньку працюємо, наращуємо, наращуємо потрошки пасіку, трудимося, прикладаємо сили, яка сьогодні переглянув, ну, яка перед святами переглянув восьмирамочники, зараз переглянув половину десятирамочників, ще в мене, не половину, але ще в мене є що працювати, але я тут кінчив цей точок, то ще цей точок в мене, в принципі, день-два він так останній був, він не спішить. Ці теж вже трошки так, ще можна який півдня, день півдня провременити, боже, а ті були раніше, а ті ще раніше. Тому так, такий цикл, друзі, нашого бджільництва на цій землі. Що ми зробимо? Ми мусимо, пчолки тихесенько, тихенько пчолки літають, тихенько так шумлять. Це ще рано, друзі. Тоді вже небо під обід, то вже так небо клекотить, друзі, що то вже капець. О.
Отак тихенько восстанавливаємо пасіку, трудимося, працюємо. Я ж кажу, добре, що рамок хватає, сушні не ставлю, вощини ніде не ставлю, бо ніде не ставлю вощини, бо слабенькі сім'ї, от тим більше вони не потягнуті, я хочу, щоб вони набрали сили. Суші хороші багато є. Ставлю, хай тягнуть, хай виїдають і хай тягнуть собі сім'ю, за вуху сім'ю хай витягають. А так потихеньку сімейки витягаються. Я ж кажу, вже декілька я поставив рамочки з розплодом деяким, а деяким ще предстоїть, але ще сімейки набирають сили. О, ще які хоча б ще недільку, тоді вже в мене вже пасіку можна буде всю рівняти. Матки я ще не закладаю, друзі, хоча до маткового сезону я готовий. Я сьогодні говорю з друзями, що вже друзі закладати будуть матки. Друзі, мені як закладати матки, значить мені треба робити зразу однорамочні отводки. Як я закладу в двох сім'ях матки, це буде багато маток, тому мені нема смисла закладати зараз матки, тому що в мене сім'ї всі тільки набирають сили. Ну, я думаю, прийде травень місяць, друзі, я тоді вже закладу. Я вже тоді закладу десь на початку, чи може десь, я не знаю коли, як побачу по сім'ях. Якщо сім'ї підникнуть, бо так я позабирав вже трохи суші, підставляв під ці, я сім'ї трошки порівняю, підставлю всю сушку, вже заберу заставні крайні, бо ще є в деяких сім'ях заставні крайні, поставлю суш, вже повністю побачу, де 6 рамок розплода. Роїв я не хочу. Я би з удовольствием, звісно, довести сім'ї до роєвого стола, щоб можна було поробити отводків. О, тому будемо кромсати, будемо їх ділити. По рамочці отводка, вулики в мене, лежаки в мене, точок готовий під леж. І так, щоб коли сили десь така під кінець, на початку травня бджоли саме наберуть сили, по рамочці розплоду, туди ось сушнінку, якщо не буде сушнінки, кину вощину. Ну, сушні не хватить, кину сушнінку. 145 корпуса наверх, теж суші хватає, а туди зразу, і щоб маточки, знаєте, щоб молоденькі маточники, щоб не ставити, не дати отводкам однорамочним тягнути маточники. А такі 2-3 дні останеться до виходу, я собі буду записувати, коли все. Це треба собі календар купити. Записувати, тоді тільки 2-3 дні остається, бах-бах-бах, і перед цим поробити отводочки однорамочні, порозкидати маточнички, щоб виходили. І я думаю, що за цілий сезон вони таки наберуть сили ще. Хай будуть. Десь, як ти казав, хоча б для себе, для поддержки, десь попала туди-сюди, щоб було таке. То матки я ще не закладаю, хоча вже є, бачу, закладають, вже є, бачу, люди роблять. Ну, хто це робить, друзі? Хто продає пакети? Пакетчики, да, пакетчики вже шурують, вони вже працюють. Хто, навіть ті, що хто працює на пакетчик, хто виводить їм матки, теж вже закладають. О, тому що Цей рік пасіка сипнулася, в людей пакети пішли в рух. Але зараз, бачите, таке час, що не всі зможуть поїхати, не всіх є зараз такі, знаєте, можливості купити ці пакети, хоча б, звісно. Це тільки ті великі, такі мощні пасічники, які мають налічку, вони можуть, а ну, так, більшість, маса людей так помаленьку царапається, трудиться і все. Ну таке, потихеньку будемо встановлювати пасіку, звісно, будемо брати пакети, це обов'язково. Буду брати пакети для поняття пасіки, це тут мови немає, так як треба, хочу встановити, бо не можу дивитися на ті пусті вулики. Ну, у мене не 50%, але просип є. О, тому встановлювати будемо, так як суші, якби, знаєте, суші було небагато, то може б і не рипалося, а так суші є на всю пасіку, то наша вона має через місяць моляка піде в ход і буде тарабанити. Отакі, друзі, у нас справи, так що тихенько пасіка працює, потихеньку, да, потихеньку з рипом набирає сили, але потихеньку працює, трудиться, тихенько літають. Ще ранок, ще, друзі, ранок, ще піру десь 10 година, яка я до мене, друзі, дзвонять, ти там, Володя, де? Я кажу, я вже з самого рання вийшов на пасіку, думаю, трошки попрацюю потім, бо підніметься жара, то тоді не схочеться вже жарою, то і під вечір опять. А ні, то ще будуть другі дні, будуть працювати, ще теж будемо. О, ну, завтра в мене не вийде, звісно, але тому що треба буде, є яка й друга ще справа. Але потихеньку буде, яка в мене вже тут такої аварії немає, так вже, в принципі, більш-менш вже я деякі декілька днів можу дозволити собі розслабитися. Але приходиться працюватися, приходиться трудитися. Отакі, друзі, у нас справа. Так що розвиток потихеньку йде, з рипом, з трудом, яка осипалася дуже, навіть вже навесні сім'ї, де які є, ще досипалася стара бджола. Але потихеньку були утеплені, стояли достатньо меду. І все одно по чуть-чуть, потихеньку, навіть по жменці бджоли, вже я бачу на 2-3 рамочки є. Хоча де були по жменці, вже потрошки набирають сили. Потрошки, без рипа, без всього, потихеньку собі мають час. Я кажу, да, тут було холодно, в мене тут було затишно, все одно, да, холодами просіли бджоли дуже сильно. Але нічого, потихеньку встановлюються, працюють, то такі, друзі, у нас справа. Так що, добре, друзі, ми будемо працювати далі, трудитися, будемо заглядати. Всім пока, до нових зустрічей, будьте здорові.